Включіться вже нарешті, а не відлітайте в космос.
Так, хлопчики, увага! Будь ласка, повернулись обличчям до мене.
Повернулися до дяді слухати ви.
Зараз ми працюємо на двох тестах паралельно. І два тести в двох частинах. Перша частина без м'яча, друга частина з м'ячем. Зараз я вам покажу один тест і покажу вам другий тест, як ви маєте виконувати. Будь ласка, будьте уважними, щоб потім не робити помилок. Будь ласка, повернулись обличчям на цей тест.
Ні, стоп, станьте сюди, будь ласка. Ось сюди станьте, щоб ви не мішали. От дивіться, бачите, там буде початок, тут кінець. Вам зараз все покажу. Станьте в ширину, щоб ми все бачили. Бо ти вже це робив, Лесь.
Ви стоїте на старті, готові. Пішла команда руш, максимально швидко зірвались до конуса, оббігли конус. Повертаєтесь до першої стойки на максимальній швидкості. З першої стоїчки пішла змійка вперед. Розвернулись, рухаєтесь змійкою назад. Розвернулись, рухаєтесь діагональ до конуса, оббігаєте конус і фінішуєте в цих воротах.
Якщо коротко, хлопці, початок, лазери, конус.
Ще раз, ще раз показую на пальцях. Старт, конус, перша, перша стойка, змійка вперед, змійка назад, конус, фініш. В другій частині цього тесту ви працюєте з м'ячем.
Вам старші покажуть, так?
Та сама робота, той самий маршрут, єдине з контролем м'яча. Любою ногою, любою частиною стопи підйому, як вам буде зручно, на максимальну швидкість. Все тут зрозуміло? Повернулися обличчям сюди, показую, що ми робимо на цьому тесті.
Тепер сюди ближче ставайте, щоб ви сюди бачили. Інші мають дивитися хлопці. Дивіться ще раз. Що хочете зробити? Ви можете прийти, ви бачите вправо.
Ви бачите всі центральний квадрат, да?
Лесик, дивіться уважно.
Вихідне положення наступне. Одна ножка в квадраті, друга направлена обличчям якраз в сторону воріт, які горять. Я запитую, готовий? Ви говорите так, якщо готові. Я говорю команду оп, максимально швидко. Перетнули в такий спосіб планку, рухаєтесь назад, центральний квадрат, і в цей час моніторите наступні ворота. Я вже бачу, що там загорілось. Одною ножкою в квадрат, два, одною ножкою в квадрат, три, одною ножкою в квадрат. Я вже швидше не можу. Чотири і п'ять, п'ять вибігань.
Але ви маєте швидше.
Коли вибігаєте п'ятий раз, друзі, дивіться, не перестрибуйте, будь ласка, на радощах, а просто ножку проносите вздовж датчиків. Зрозуміло? Дайте, будь ласка, мені один м'яч, я покажу, як ви працюєте з м'ячем.
Ви визначите, хлопці. Да, да. Там дають, дають, дають.
Будь ласка, сюди далі.
Дивіться, з м'ячем ви працюєте наступним чином.
Дивіться уважно. Дуже важливо.
Одна ножка в квадраті, вихідне положення таке саме, як і було, без м'яча. Готовий? Так, готовий. Рухаєтесь до планочки, розвернулись, рухаєтесь назад. М'яч не обов'язково заводити в квадрат, але в будь-якому випадку одна ножка має бути в квадраті.
Та не дивіться, хлопці, менше говоріть.
Зрозуміло? П'ять разів так само вибігаємо. Будь ласка, слухаємо мою колегу, вона скаже, хто на якому тесті буде розпочинати, яка група де.
Галюк, Вергун, Яста, Гуцуляк, Цюцяк, Демський, Герега, Свистун, Лунік і е, Шумахер Тимофій, Шумахер Максим.
Ой.
Васильович, у вас починає Стецик Олександр.
Всі решта до мене сюди.
Добре.
Стець. Тут стець. Тут. Потім поміняємо. Стій, стій, так, ви починаєте.
Так, хлопчики, хто зробить без м'яча, тут переходить туди. Хто зробить там, переходить сюди. Стецик Олександр, будь ласка, на старт. Без м'яча, Саша.
Вергун Василь готується.
Дивіться уважно зараз за своїм.
Добре, назад, змійка.
Лесик, то як ти наступив, зразу шукаєш наступний, добре? Але треба бігти в центр сюди.
Можна.
Швидше, Василь.
Нічого не затягнулося, ми навпаки працюємо.
Хто зробив, одразу переходить на наступний тест.
Не знаю, коли вам буде почав. Ми е, за тридцять хвилин максимум ми закінчимо. тридцять хвилин. Готовий, Саша? Оп!
Давай, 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 давай. Да, вот, є. Швидше, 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 швидше.
Швидкість, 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 Саша, молодець.
Назад. Давай, швидше, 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 все.
Добре. Три, молодець, швидкість, швидкість.
Давай, давай, давай. Давай, ще останній, давай.
Чотири, останній, останній.
Вибігати останній, давай, вибіг. Все, давай.
Добре, п'ять, молодець.
Зрозуміли, хлопці?
Артем, зніми кепку.
Адамчук Артем.
Ти зразу.
Готовий, Артеме?
Ще ні.
Готовий? Оп!
Давай, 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 шукай наступний. Давай, швидше.
Чекайте, може його... А, його нема.
Давай, давай, Артем, в центрі, сюди наліво. Швидше. Не вибігай так далеко.
Три.
Не вибігай. Наступив і все, давай.
Чотири. Останній, Артеме.
Останній, назад. Давай, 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 давай.
Добре, змійка
О.
Добре, п'ять.
вперед, змійка назад.
Ого, та не буде пенальті.
Нічого, давай, ходи, ходи, ходи.
Не падай, Артем.
Все нормально.
Максимов Володимир, Рожнов Лев готується.
Добре.
Максимов Володимир.
Біжи, біжи туди, об'є, об'є.
Рожнов Лев вже стоїть готовий.
Добре, добре, все, добре.
Готовий, Вова?
Лев, не
Оп!
Лиши.
пусти.
А чого туди? А, треба.
Давай, давай, Вова, шукай, да, швидкість, Вова. Швидше, швидше. Молодець, направо, так. Все, давай, наліво.
Давай, давай, і останній, давай, швидкість, Вова, швидкість.
Чотири. Останній.
Ліво. Давай, давай, давай.
Добре, молодець.
Хлопці, дивіться, не обов'язково двома ногами брати, можете одною ніжкою наступити.
Рожнов Лев, Гануляк Артем готується. Готов, Лев? Оп!
Давай, Лев, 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 шукай. Да, молодець, добре. Ще, ще, Лев, шукай, давай, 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 наліво. Побіг, побіг, швидше. Швидше, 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 направо. Давай, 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 і останній. Наліво, швидше.
Добре, молодець.
Я знаю, що він зараз побудь.
Гануляк Артем, Блудов Євген.
Нема Гануляка, Блудов іде.
Ганулюка немає? Ганалюка немає?
Нема, нема Гануляка. Лев, туди переходиш, але отак.
Блудов Євген, Ониськів Олексій готується. Готовий? Оп!
Давай, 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 давай. Женя, наліво, швидкість, центр. Женя, центр забув.
Ні-ні-ні, Женя, ні-ні-ні, друже, так не піде.
Стоп. Женя.
На старт.
Ти після того, як нажав, ти маєш центр побігти.
На старт.
Жень, ти дивись, як показує?
Женя, Женя, Блудов. На старт, не хвилюйся, синочок, все нормально.
Давай, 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 до кінця.
Ти забігаєш.
Швиденько, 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 зайченя.
Після того, як ти нажав, маєш собі наступити і
Давай, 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 давай.
Давай, давай.
Готовий?
Давай, молодець, давай, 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 давай.
Оп!
Давай, давай, в центр вернути. Давай, давай, швидкість, прямо, прямо, швидкість, швидкість, швидкість.
Ще, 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 Давид, ще трошки. Давай, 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 до кінця, до кінця, швидко, швидко.
Швидше, да. Давай, в центр і вертайся наліво, давай.
До кінця, біжи, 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 біжи.
Швидше. Давай, давай, наліво. Біжи, біжи, Женя, швидше. І останній наліво.
Останній.
Давай, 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 біжи швидше. Добре.
Добре, молодець.
Давид, воду.
Олекса, максимально легко, давай.
Ониськів Олексій, Маланчук Тадей готується. Готовий? Оп!
Давай, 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 давай.
Давид.
Направо, право. Швидше. Давай, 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 направо. Швидше, Олекса. Ще направо, давай. Швидше, швидше, швидше. Давай, ще раз направо, останній, давай.
Останній.
Але ти по колу побігла, ні, Олекса?
Добре, молодець.
По колу побігла, давай.
Маланчук Тадей, Клименко Костянтин. Готовий? Оп!
Давай, давай, швидко. Давай, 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 давай. Наліво, швидко, давай. Наліво, давай, швидше. Так, направо. Давай, давай, Тадей, швидко. І останній, ще.
Чотири.
Тадей, ще останній. Наліво. Давай останній. Добре.
Добре. Клименко Костянтин, Макаренко Артем. Готовий?
Костя, наліво.
Оп!
Та Костя, та зліва, звідси, вверх, туди.
Готовий? Оп!
Швидше, давай, Костя, прямо, давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Ще шукай. Ще направо, давай, давай, давай. Ще, давай, ще останній, давай. Добре.
Добре.
А то ми хіба три рази мали бігати?
Макаренко Артем, Девляшевський Давід.
Чи по два рази мали бігати?
Готовий? Гоп!
Гудок. Хто зробив? Давай, Тьома. Давай, наліво. Швидше, Тьома. Швидше, давай назад, направо. Давай, швидше, швидше, Тьомчик.
Швидше, давай, швидше, швидше. Швидше, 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 швидше.
Прямо, прямо, прямо біжи, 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 біжи. Ще один, ще один, направо.
Швидше, Вова.
Швидше, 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 швидше.
Швидше.
Артем.
Добре, є.
Туди перед.
Чуєш, Артем?
Девляшевський Давід, Бабич Олександр.
Ви тут, ви тут мали два рази оббігати, а не три рази.
Готовий, Давид? Гоп!
Ну, типу, ти вертаєшся сюди.
Добре, наліво.
Тут два.
Швидше.
А бачиш?
Давай, шукай, шукай, шукай зразу.
Тут три усі.
Прямо, прямо, біжи, біжи, біжи прямо, швидше.
Тут три усі.
Дивись. Бачиш, він зараз ще раз назад вертається.
Направо. Право.
Три.
Та біжи давай, Давид, що ти зупиняєшся? Ще один, наліво.
Три осі треба було, так?
Назад вертайся.
Ну, не знаю, але я ти
Мені здається, що дві. Ну нічого, добре, добре.
Бачиш, Давид, бачиш, шукай зразу.
Але вони мали цей конус обігти, побігти туди прямо, а потім змійкою.
Бабич Олександр, Галюк Олександр готується.
А вони, вони зробили, Артем, бачиш, те, зробили
Готовий, Саша? Оп!
Давай, давай, Саша, давай, назад.
конус, тут змійку, туди, змійку назад, знову змійку назад.
Прямо, прямо, біжи, прямо. Прямо!
Саш, прямо.
Не зупиняйся.
Ну.
Направо,
Ну,
До мене, до мене, Саш, до
Саша.
так а чого вона не каже їм, що це так має бути?
мене.
Давай, давай, ще, ще, ще. Ще шукай, давай, наліво.
Ви робили три, три рази змійки, ти робив, а мало треба бути два.
Ні, три мало бути.
Наліво, давай ще раз, давай.
Три мало бути?
Так.
Точно?
Давай, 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 давай. Ще один.
Добре, молодець. Все, все, все.
Молодець, молодець. Бачиш, зупиняти.
Галюк Олександр, Вергун Василь.
Я хочу.
Лесик!
Бачиш, Вова добре, він побіг зразу туди.
Готовий, Саша? Оп!
А цей Стецик, Артем, то вони з змійкою туди побігли.
Давай, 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 наліво. Добре, направо.
Кого біса.
Давай, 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 давай. Наліво. Давай, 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 давай. Ще раз.
Чотири.
Наліво.
А чого ви не підказуєте, не по три рази змійку робить, по чотири.
Добре.
А тренер можна вас?
Вергун Василь.
Так само хлопці попередні три рази змійку робили.
Ну вони не три рази, я бачила, як хлопці попередні робили.
Готовий? Оп!
Та Вова нормально, Артем і Лесик перед тим.
Тут всі мають так бути.
Ну та ж вам тренер пояснював, в конус обігаєш, біжиш туди, звідти змійка і назад змійка.
Далі дивіться. Далі біжите назад.
А ви зразу змійку почали робити.
Ні, так нам тренер не казав.
Давай, Артем, роби, як, як, як ти думаєш. Але я тобі кажу, як має.
Одну вперед, одну назад.
Яса Іван, Тесюк Андрій готується.
Перша змійка. Швидко розвернулися.
Готовий, Ваня? Оп!
Потім біжите на іншу сторону. Бачите, от ще один конус. І звідти максимально швидко вперед.
Та він мені ще раз покаже, як правильно.
Олег, куди спочатку біжиш? Далі.
Останній.
Далі.
Добре.
Вперед. Змійка, назад. Далі.
Тясюк Андрій, Демський Артем. Готовий, Андрій? Оп!
Що ти там пишеш?
Та тут не можна.
Що?
Зараз ти на інстаграмі знімеш, як ти проходиш через камеру.
Швидко. Ні.
Останній.
Є.
Добре.
Добре, дай мені
Демський Артем, Герега Віталій.
Давай, Артем, зразу готуйся, давай.
Вова!
Готовий?
Вова! Вова!
Оп!
Давай, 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 наліво, наліво. Швидкість.
Добре, біжи швидко, але коли ти біжиш, не забігай аж сюди.
Давай, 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 наліво, ще, біжи швидше. Молодець.
А забігаєш от, отако і отако.
Давай, давай, направо. Швидкість.
Поняв? Ну, сюди забігаєш і біжиш.
Ще один, давай, прямо, прямо, прямо.
Чотири.
Не забігай далеко.
Добре.
Лінію перетнув і вертаєшся назад. Давай, все, давай.
Адамчук, забудь, давай
Герега Віталій, Свистун Лев.
зараз, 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 зараз.
Готовий? Оп!
Давай, давай, Віталій. Давай, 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 направо. Швидкість. Добре, направо. Давай, давай, добре, Віталій, швидкість. Ще раз, давай, право, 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 право. Давай, ще один наліво. Швидкість.
Тимофій, не кричи.
Добре.
Ні, ні,
Свистун Лев, Лунів Давид. Готовий? Оп!
Давай, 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 наліво, наліво, наліво. Молодець, ще давай. Наліво. Давай, давай, давай. Направо, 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 швидко. Наліво.
П'ять, молодець.
Все, добре, молодець.
Лунів Давид, Шумахер Тимофій. Готовий? Оп!
Направо, швидкість давай. Добре, прямо, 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 давай.
Да, бачу, бачу.
Наліво, наліво. Давай, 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 давай. Прямо. Останній, давай, біжи.
Добре. Шумахер Тимофій, Шумахер Максим. Готовий? Оп!
Давай, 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 добре. Прямо, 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 давай. Добре, наліво, швидкість, давай. Давай, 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 направо.
Тимофій, швидше.
Добре, направо.
Тьома, давай швидше, Макар.
Добре, є, хорош. Шумахер Максим. Після нього Стецик Олександр готується працювати з м'ячем. Готовий? Оп!
Давай, давай, Макс, добре.
А, ой, я
Давай, давай, наліво.
Іспанію ми грали. Іспанію грали, ми
Направо вертаємося. Добре, ще раз вертаємося наліво.
Ну, я думаю, ми програємо.
Давай, давай, і направо чуть-чуть, давай.
Шапка так Та як п'ять два, там взагалі не можна забивати.
Добре, молодець. Так, будь ласка, з м'ячем на старт. Стецик Олександр.
Малюк Олександр.
Малюк, беріть м'ячі сюди.
Олег був, я, я був на воротах. Чекай секунду.
Лесик, старайся, старайся перед ним зупинитися дуже близько, зробити ніжки, щоб падати. Добре? М'яч.